Напевно, ви неодноразово бачили, а можливо і не бачили, таку картину, коли ілюзіоніст, а це б я сказав навіть майстерність, коли чоловік викладає з багатьох паличок структуру, і вони незрозуміло, яким чином, завдяки балансу тримається на одній палці, оця вся структура тримається на одній палці, і таким чином палка чи обертається, чи балансує, утримуючи оцю всю структуру. Тож, що таке самодостатність і значимість? Самодостатність – це оця основна палка, яка тримає оцю всю структуру. Що таке значимість? Це ці гілки, які основні відходять від цієї палки, які тримають усі оці дрібні палички. Але питання в чому? Без балансу, без гармонії неможлива самодостатність в повній мірі, неможлива свобода і воля в повній мірі. Тому що ця вся структура, яка і складається, з чого і складається наше життя, це ми як основа, яка тримає оцей весь баланс і структуру, і наші рідні близькі, від яких ми залежимо, які і є нашим частиною нас, частиною нашого життя, частиною нашого світу, нашого щастя, нашої гармонії. І якщо ми прибираємо будь-яку паличку з цієї структури, так, частина посипеться, але інша частина залишиться. Але якщо ми зламаємося чи оцю паличку основну приберемо, тоді не буде нас, не буде самодостатності, не буде нашої гармонії і те, до чого ми прагнемо. Чому і настільки важливо будувати власне життя, перейматись своїми завданнями і ситуаціями і проблемами, які потрібно вирішувати, до прагнення вирішення яких необхідно йти і будувати своє гармонічне життя. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.